Намасте! Сьогодні у нас друге відео йога в ліжку. Перше ви можете подивитись ось тут, за посиланням. А поки що лягаємо на кровать, уявіть, що ви знову не встали ще з ліжка і знаходитесь в ньому. Лягаємо на спину, стопи зводимо разом в метелика. Лягаємо зручно на спину, поправте плечі. Покладіть одну долонь на грудну клітку, одну долонь на черевину, на абдомінальну область. Розслабте руки, закрийте очі і починаємо повільно вдихати і видихати. Вдихнули і видихнули. Відкриваємо очі, кого вони були закриті. Піднімаємо наші ноги вище, стопи зводимо і руками обхвачуємо або стопи, хто дотягується, або ікроножні м'язи, хто до чого дотягується. Стопи зведені разом, опускаємо ноги низько, вдихнули. І на видосі зігніть лікті, придавіть ближче стопи до себе і роздвиньте ваші стегна. Ми розводимо стегна, не коліна, пам'ятаємо це завжди.
Відкриваємо очі, повільно відпускаємо ноги, піднімаємо їх догори, зводимо ступні разом, коліна разом, носочки витягуємо. У вас виходить свічка. І хто хоче, згинає коліна, кому дозволяє положення м'яз сухожиль, можна обхватити з рівними колінами щиколотка. Хтось в такому положенні, хтось з рівними колінами. Вдихнули. І на видосі, згинаючи ліктя, придавіть вашу голову до колін. Тягнемо носочки. Кому складно, може зігнути коліна. Опускаємо голову, відпускаємо ноги, дайте їм потягнутися. Розведіть трішки ножки і покрутіть щиколотками в одну сторону і в іншу. В одну і в іншу. Обережно опускаємо ноги і схрещуємо їх, сідаємо в зручну для вас позу спочатку. Угу. Вдихнули, руки догори, переплели пальці, на видосі витягуємося, дивимося на пальці рук, опускаємо голову, підборіддя вперед, опускаємо плечі. Сидимо тут, дивимося перед собою, руки весь час тягнуться до стелі. У нас нема прогину в спині, для того ми підвертаємо, навіть сидячи, ваш таз. Тримаємо. І тепер я до вас повернусь спиною, покажу, що ми робимо далі. Розвертаємо долоні, витягнули пальці кшипана мудра, вдихнули. І на видосі згинаємо лівий лікоть, тягнемо руку в праву сторону. Відчуваємо спину дуже добре. І зворотня сторона. Руки вверх, витягнули, вдихнули. На видосі згинаємо правий лікоть і лівою рукою відтягуємо себе вниз. Один лікоть, той, що зверху, тягнеться вверх, той, що знизу, вниз. Дихаємо. Підніміть підборіддя. І знову вверх, трошки активніше. Права сторона, вверх, ліва сторона. Знову вверх, останній раз права сторона, вверх, ліва сторона. Розводимо руки в сторони, нахиляємо голову направо, Вдихнули. І на видосі рукою обхватіть ваше вухо обережно і відтягуйте голову направо. Рука ліва відходить в ліву сторону, натягується. Відчуйте м'язи шиї, ключиці, лівої руки. Розслабте плечі зараз. Обережно відпустіть голову. Права рука йде на ліжко, ліва рука обхвачує праве вухо. Вдихнули і на видосі нахилили голову наліво. Витягуємо голову наліво, рука йде направо. Ви повинні відчувати витяження, включені ваші м'язи руки, шиї. Дихаємо. По бажанню очі можуть бути закриті. Відпускаємо голову, робимо кругові рухи головою, вниз, підборіддя до правого плеча, назад, до лівого плеча вниз. Ще круг один, ще одне коло. І в зворотню сторону три рази проти часової стрілки. Дихаємо. Заводимо руки назад. Замок, кшипана мудра, вказівні пальці витягнуті і сильно зведіть лопатки. Плечі старайтеся опускати. Вдихнули. І на видосі грудну клітку тягнемо вниз, руки доверху. Опускаємо лоб, розслаблюємо шию. Руки весь час тягнуться назад, за голову. Дихаємо. Відпускаємо замок і витягуємо руки попереду себе. Дихаємо. Обережно підводимо руки. Піднімаємося в позу стола. Підходимо трішечки назад. У вас стегна над колінами зараз. Ноги на ширині тазу. Будемо робити позу цуценяти. Вдихнули. І на видосі відводимо руки вперед, руки у вас на ширині плеч. І опускаємо або лоб, другий варіант, хто може, опускає грудну клітку і підборіддя. В першому варіанті, хто кладе лоб на ліжко, рівна спина. Хто вигинає спину, грудну клітку і підборіддя до ліжка, навпаки, робить сильний прогин в спині.
Розслабте плечі і спробуйте насолодитись цією позою. Поза таючого серця, поза відкриття грудної клітини. Дихаємо. Дуже обережно піднімаємо голову. Підходимо руками до себе в tabletop і лягаємо в child pose. Розводимо широко коліна, великі пальці на ногах торкаються один одного і витягуємо знову руки наперед. Весь час слідкуйте, щоб ваші сідниці доставали до п'яток. Або старайтесь в цьому направленні. Якщо вони у вас високо поки що, старайтесь відштовхуватись долонями і вкласти себе на п'ятки. Вдихнули. І на видосі поверніть руки на праву сторону, ліва долонь поверх правої. Руки знову повертаємо до центру, витягуємося і на ліву сторону. Спочатку йде ліва рука, права долонь поверх лівої долоні. Опускаємо голову, розслаблюємося. Повертаємо руки до центру і лягаємо на живіт. Витягніть ноги спочатку, витягніть руки, потягніться, зіжміть сідниці, втягніть живота, руки активні, потягніть. І тепер руки згинаємо в коліктях, долоні прижимаємо біля грудної клітки. Біля грудної клітки згинаємо ліве коліно. Дивимося вниз, вдихаємо, провертаємо плечі і припіднімаємося в собака морди вверх, але зігнутим коліном. Тепер зіжміть хорошо ваші сідниці І тягніться за маківкою. Чим більше ви зжимаєте сідниці, тим менше відчуваєте біль в поясниці. Хто хоче зробити більший прогин, кому не боляче, вдихаємо, опускаємо нижче живіт і стараємося завести голову назад. Кому складно, залишається в позиції тягнути маківку доверху. Обережно опускаємось, опускаємо ніжку і відводимо тепер праве коліно. Поправте ваш живіт, стегна. І робимо те саме. Вдихнули, провернули плечі, звели лопатки і припіднімаємося. Видихнули. Зіжміть сідниці дуже добре. Знову хтось залишається тут і тягне маківку, відштовхуючись долонями. Хто хоче прогин, вдихаємо. І опускаємо трішки живіт, прогинаємо, вигинаємо спину і повертаємо шию якомога подалі назад. Обережно повертаємося вниз, відводимо ніжку і витягуємося. Знову ставимо руки поряд з грудною кліткою, згинаємо праве коліно, поза сп'ячого голуба. Сідаємо зручно. Хто хоче знову ж більше відчути витяження внутрішньої частини стегна, повертаємо ніжку в угол 90 градусів або 30, або 45. Кому зовсім складно, п'ятка до себе. По відчуттям не завалюємося на праве стегно. Сідаємо по центру, вдихнули і на видосі нахиляємося вперед, заводимо ліву руку під низ, долонь доверху. Права рука іде за спину, долоню доверху також.
Повертаємо руку із-за спини, кладемо на ліжко, достаємо праву ліву руку, відводимо ніжку назад і знову лягаємо в позу цуценяти, потягніться. Дуже добре. Зараз ви відчуєте активні ваші руки. І повертаємось до table toes, позу стола. Згинаємо тепер ліве коліно, права ніжка витягується. Знову ж, по відчуттям, хто може, віддвигає ногу на 90 градусів, або 30, або 35. І стараємося сісти по центру. Згинаємо лікті, витягуємо трішки ліву руку, права рука догори. На видосі заводимо на ліву сторону, долонь доверху. Ліва рука йде за спину, і ми пробуємо розслабитися. Відводимо руку за спини, достаємо праву руку і сідаємо на сідниці, ніжки розводимо. Беремо подушку, яка у вас є, в когось може довша, в когось така квадратна, як у мене, немає значення. Підводимо її ближче до себе, це буде ваша опора. Ступні на себе, коліна стараємося тримати рівними. Руки догори. І на видосі опускаємося м'яко на подушку, витягуємо руку і поверніть голову направо або наліво, куди вам хочеться, куди ви відчуваєте, і розслабтеся. Тепер поверніть голову в протилежну сторону, щоб ви не відчували дискомфорт, не залежували її.
Налаштовуйтесь на новий день, можете посміхнутися навіть. І відчуйте, як опускаються нижче ваші руки, прям розслаблюються, як опускається голова, шия, і як опускається ваша спина на вашу подушку. Обережно піднімаємо голову, піднімаємо руки. І тепер цю подушку ми кладемо позаду себе. Ногами схрещуємо сидячу позицію. І подушку ми кладемо між лопаток. Проверніть ваші плечі, кому потрібно. Вдихаємо. І на видосі обережно кладіть свою зону між лопаток на подушку. Голова хай трішки звисає. Руки заведіть за голову, обхватіть лікті і дайте їм повиснути. Ноги по відчуттям залишаються або в такій позиції, як є зараз. Хто хоче, може скласти їх в метелика, ступня до ступні, і відчути, як ще більше відкриваються стегна. І спробувати розслабитися. Відпустіть лікті і покладіть руки на стегна, або, хто хоче, вздовж тіла, долоні доверху по відчуттям. Розслабте плечі. Ви можете залишатись ще лежати в цьому положенні, або, якщо хочете, можете завершити свою практику прямо зараз разом зі мною. Всім дякую за сьогоднішню практику разом. Не забудьте ставити вподобайки, як це називається, підписуватись і коментувати. Завдяки цьому ви допомагаєте моєму каналу просуватися. Намасте, всім гарного дня!